До марафону телеканалу Ті ві сім плюс і, власне, будемо говорити далі про посівну двадцять двадцять три. Як зараз відбуваються, які роботи на полях і що взагалі нас чекає цього року із врожаєм, будемо запитувати у генерального директора групи компанії «VITAGRO» Петро Лабазюк з нами на відеозв'язку. Петро Петрович, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Власне, давайте ми розпочнемо із озимих посівів. Який їх стан є зараз, що можете розповісти?
Ну, по стану озимих, дорогі друзі, хочу сказати, Україна точно буде з хлібом, тому що вийшло з зими доволі непогано, коренева система доволі потужно виглядає, листок починає розвиватися, набирає свого кольору. Сьогодні якраз от саме та така погода сприятлива, є трошки тепла. Ми зараз його це все підживлюємо, тому озимина оживає, повірте, прямо на очах. Приємно дивитися, як вона гарно розвивається. Плюс того, що докладають руки, руки і свою працю механізатори, люди, які агрономи працюють в полях. І, а рослинка це відчуває глибоко серцем, і вона починає себе проявляти, давати. Тому я переконаний, що і бачу, ходячи по полях, що озимина сьогодні, ну, не будемо казати в відмінному стані, але в доброму стані. Для нас, для аграріїв, в доброму стані це вже є позитивно.
От щодо погодних умов, які були цієї зими, власне, багато аграріїв скаржаться на малу кількість вологи в ґрунті, то чи можете нам розповісти, як оця тепла зима вона вплинула на землю?
Ну, насправді, якщо сказати на рахунок малої кількості вологи, ну, я десь підтримую думку наших аграріїв, да, але і скажу того, що е, її є в якійсь мірі навіть і достатньо, тому що верхні і нижні шарі ґрунту, вони зімкнулися, е, тобто волога в ґрунті є, вона сьогодні метр і далі є в глибині, тому для нас це вкрай важливо. Я рахую, що якщо ще підуть зараз оці весняні перші дощі, березневі і квітневі, які ми бачимо сьогодні в прогнозах, тому я думаю, що вологи буде більш достатньо. Да, зима була примхлива, вона то наступала, то відпускала, тобто був сніг, потім приморозки. Це е, доволі так пагубно сказувалося безпосередньо на е, самих посівах, тому що вони е, отримували стрес. Отримували стрес, тому що тут сонце, тут мороз, тут дощ. Як бачите, зараз в полі от ми працюємо на ріпаку, от саме підживлюємо ріпаки, даємо їм тої поживи для того, щоб вони себе проявили в все кращу сторону. Тому зима була доволі така цікава, да, якби з перепадами. То сніг, то дощ, то мороз, багато аграріїв, наших колег, і в тому числі і ми, наше підприємство. Ми ще кукурузу і сою збирали зимою двадцять третього року, тому для нас це також було певним випробуванням, бо осінь двадцять другого була дуже душливою.
І дуже багато було, ну, від, відповідно, було багато опадів, комбайна техніка в поля не могла зайти. Але двадцять третій рік зайшли вже з високо піднятою головою, земля вся оброблена, закінчуємо закривати вологу, тому впевнений, що і посівна кампанія пройде вся також на відмінно.
Щодо погодних умов, ще у вас уточнимо, ви сказали, що зима була примхливою, і от сьогодні насправді справжня весна на вулиці, коли ми з вами спілкуємося, але прогноз погоди каже, що наступного тижня будуть і заморозки, і мінус, і сніг, і так далі. Як це впливає на роботи у полі?
Ну, саме головне сьогодні, аби не було більше мінус п'яти градусів, тому що все ж таки, що озимина, оці всі культури, вони трошки будуть, ну, отримувати певний стрес. Тому бажано би температура аби не піднімалася більше б мінус п'ять, щоб ми не отримували станом на сьогодні. Дощі, ті, які сьогодні обіцяють, вони дуже корисні, вони для нас вкрай важливі. І оцей ну, перепад температури, він ніколи не був добрим для рослин, тому що вони тоді заходять в стрес, вони десь в рості призупиняться. Це на превеликий жаль, але надіюся, що швидке сонце, швидке потепління дасть можливість культурам швидко, без великих втрат енергії відійти, і тоді вийде все на тому належному рівні, як воно має бути.
Власне, при збору врожаю теж погода заважала, тому що багато і сої залишилось на полях, і кукурудзи. Враховуючи це, як ви формували карту посівів цього року?
Не змінювали абсолютно нічого. Стратегія двадцять другого року була підтримана абсолютно. Єдине, де ми е, переглядали більш ефективніші культури, які вкрай важливі на сьогодні на посів, такі культури, як пшениця, тому що Україна з хлібом повинна бути, збільшували посіви пшениці, збільшували посіви цукрового буряка, тому що розуміємо, що саме переробка в Україні це двічі дає можливість Україні отримати податки раз від виробництва, раз від переробки. Це також важливо. Ну і плюс ми полюбляємо в нашій компанії цукровий буряк, цю культуру ми дуже полюбляємо. Е, також соя, кукуруза, ну, теж в пріоритеті ці культури, але все ж таки трохи зменшили площі, тому що вивозити дуже складно. Кукуруза, вона дає сьогодні там сто десять — сто двадцять центнерів з гектара урожай. Це з кожного гектара ми маємо великий потенціал щодо перевезень. Це великі кількості перевезень, тому розглядали як в структурі в себе, як е, якомога ті культури, які мають найменший такий е, тонаж по вивозу, тому що це напряжно станом на сьогодні, дуже, дуже з логістикою важкувато.
А от щодо нішевих культур, до прикладу, там гороху чи гречки, чи будуть вони засіяні так само цього року?
Ну, в нашій компанії горох невеликими площами ми сіємо зазвичай, але також є присутній горох в нашій структурі. Гречка також не в великих кількостях, тому що саме споживання гречки не таке вже і велике в Україні, і багато аграріїв сіють, і тоді його є якби лишнього перевиробництво. От, ми його сіємо, але сіяти також гречку будемо. Ми займаємося і гарбузом, ми вирощуємо багато гарбуза, в цьому році ми збільшили площі посіви гарбузового насіння. Ну і ряд інших культур, і городництво в себе плануємо на двадцять третій рік, тому що бачимо, що е, сьогодні в магазинах не вистачає якісного продукту. Буряк, морква, цибуля, картопля. Тому в себе городництво розвиваємо і будемо розвивати на подалі як і соціальний проект для е, наших виробничих потреб, для потреб О Т Г, так і для потреб того, щоб воно поступало в якісній і кількісному виразі на торгові прилавки.
Власне, якщо згадати посівну минулого року, це був дефіцит бензину, це був дефіцит добрив і взагалі дуже складна посівна за роки нашої незалежності, найскладніша, напевно. Але ціна, до прикладу, на ті самі добрива, вона і залишається зараз високою. Чи знайшли якісь компроміси?
Насправді, е, з дизпаливом і з бензином все налагодилося порівняно з весною двадцять другого року, де ми фактично тільки навчалися аграрії правильно будувати логістику з Європою, тому що ми звикли були, що ми на території України все закуповували. Зараз за цей рік ми стали ще твердіші, ще впевненіші, переконаніші в собі. Ми легенько сьогодні закуповуємо напряму паливно-мастильні матеріали вже самі в наших європейських друзів. Щодо мінеральних добрив, також дякуємо нашим європейським друзям. Вони сьогодні е, забезпечують нас тою кількістю, якої не вистачає від українського виробництва. Да, цінова політика, на превеликий жаль, нас ну, не зовсім влаштовує, скажу відверто, тому що ціни вкрай високі, вкрай тяжкі, не, навіть я би сказав, би, непідйомні місцями для нас, для аграріїв. Але ми пробуємо тоді в себе щось міняти в технологіях для того, щоб все ж таки зменшити собівартість тони зерна. І таким прикладом будемо як і працювати будемо далі для того, щоб все ж таки наше виробництво було економічно вигідним.
Зараз ми розуміємо, що коли аграрії наважуються сіяти на полях, вони вже думають про те, як збувати зерно, до прикладу. Зерно із минулого року, як рухається зараз його продаж?
Ну, трошки скажу вам веселіше, дякуючи нашому президенту України, дякуючи нашому, нашому уряду, Верховній Раді, за те, що все ж таки вони відвоюють і домовляються, і правильно домовляються, продовжують ці коридори зернові. І завдяки тому сьогодні нам, знову ж таки, не на сто відсотків, це десь так половину, але вже можливість є краще спрацьовувати по вивозу нашої продукції.
Тому надіємося, що і в двадцять третьому році цей зерновий коридор буде далі підтримуватися. Європейські друзі також підтримують, є можливість сьогодні і ЖД-транспортом відправляти, і автотранспортом. Тому рахуємо, що ситуація краща в рази, ніж в двадцять другому році. Урожай двадцять першого, я рахую, вже майже на завершенні вивозу всіх своїх СГ підприємств люди. Ну а урожай двадцять другого року – це сьогодні саме той ен зе-запас, який вкрай важливий для аграріїв, де ми зараз закуповуємо і паливно-мастильні матеріали на посівну, мінеральні добрива, насіння, зе зе ери і правильно вкладаємо в землю.
А, до речі, вивіз саме зерна за кордон, чи впливав він на культури, які будуть сіятися цього року так само? Тобто, чи розуміли, що якщо не вивеземо, у нас залишається багато уже минулорічного врожаю?
Ну, звісно, формується будь-яке баж-, будь-який об'єм зерна, воно завжди враховується, скільки його можна вивезти і як його можна вивезти, і саме коли можна його вивезти. Тому я і наголошував про те, що саме кукурудза сьогодні та культура, яка така ємна, да, і для того, щоб її багато вивезти, треба відповідно багато руху, багато транспорту. Логістика сьогодні з'їдає в нас велику частину коштів, саме ту частину коштів, яка могла би бути прибутковою для нас. Логістика сьогодні складає тридцять-сорок відсотків від нашої собівартості, тому вивозити треба і будемо вивозити. Руки точно не опускаємо.
Аграрії тримають свій фронт і роблять усе, аби світ не залишився голодним, і люди на світі, і так само і підтримують Збройні Сили України, і багато вкладаються в допомогу. Знаю, що так само ви допомагаєте армії, розкажіть.
Ну, я вам скажу більше, що не допомагати сьогодні армії, е, ну, це, напевно, ми втратили би Україну. Сьогодні обов'язок кожного громадянина України, не тільки аграрія, будь-кого, саме робити максимально все, аби перемогу наближати в день, з дня в день. Ми дійсно докладаємося до цього, закуповуємо автотранспорт, який потребують сьогодні наші бійці на передовій, закуповуємо амуніцію, медпрепарати, які вкрай для них важливі. Ну, фактично, ми звертаємо увагу на ті прохання, які сьогодні до нас е, є від наших охоронців, оборонців, ну, наших захисників, я вибачаюсь, від, на, від наших захисників, тому що ми в постійному зв'язку, на постійному контакті з нашими е, підрозділами Хмельниччини, у нас є дуже багато, перераховувати їх не буду. От, ми їздимо до них, відвідуємо їх, е, передаємо їм все те, що вони бажають, навіть домашні їхні посилки, які просять дружини, сім'ї їм передати. Ми якомога частіше, ми постійно раз-два в тижні ми відправляємо туди наших людей, які їздять, переймаються тими проблемами, збирають, скажу, напевно, правильно списки, що їм знов потрібно, знов формуємо ці е, нові екіпажі до відправки і постійно це робимо, будемо робити, тому що нам перемога вкрай важлива. Я відверто вам скажу, два тижні тому, коли, будучи там на Сході, я як аграрій їздив, дивився на ті поля, які два роки вже пустують. У мене серце боліло, для мене це вкрай було важко, не тільки тому, що мінування, не тільки тому, що там війна, а що земля не обробляється. Два роки не, не обробляється земля, для мене це вкрай важко. Тому перемогу треба наближати, для того, щоб земля вся оброблялася, люди жили в мирі.
Сподіваємося, що завдяки Збройним силам України вже наступна посівна зможе відбутися на цих полях, і дуже в це віримо. Е, останнє запитання, Петро Петровичу, чи буде Україна із хлібом цього року?
Україна буде не тільки з хлібом, а з власним цукром, з власною продукцією. Будуть і м'ясо, і буде власне і молоко, і сади наші українські квітучі. Вони дадуть також свій врожай. Тому все, що вирощує наша українська земля, я переконаний і можу сказати навіть за своїх колег, за друзів аграріїв, що ми зробимо все для того, щоб в Україні урожаї не зменшувались, а збільшувались, щоб запаси наші не зменшувалися, а збільшувалися, щоб зерно все зберігалося і якісний продукт, тільки якісний, постійно поступав до наших українців.
Я вам дякую, що ви доєдналися до нашого етеру, розповіли про роботу на полях. Нагадаю, що генеральний директор групи компанії «VITAGRO» Петро Лабазюк був з нами.